Я ФОП уже два роки, і ось вам кілька інсайтів від мене за час роботи. Коли ти відкриваєш ФОП, автоматично стаєш рабом своїх клієнтів. Бо що б ти не робив, усе має бути для того, щоб задовільнити клієнта. Запам'ятай, клієнт завжди й усьому правий. Клієнта захищає банк, податкова, споживспілка і друзі на Фейсбуку. Саме від клієнта залежить, чи завтра ти їстимеш стейк у ресторані, чи квашену капусту дома. Цінуй і люби свого клієнта як найбільший скарб. Коли ти стаєш ФОПом, ти стаєш незалежним від начальника та й графіку роботи. Можеш працювати скільки хочеш і коли захочеш. Зазвичай зранку до ночі, з понеділка по неділю. Якщо ти давно мріяв про здоровий сон, можеш забути. Як то кажуть, після смерті виспишся. Коли ти стаєш ФОПом, у тебе одразу зникають проблеми з грошима. Як то кажуть, немає грошей, немає проблем. Чули колись про зарплату ФОПа? От і я не чув, бо її не існує. Всі доходи на карті – це потенційні витрати на сировину, оренду, електрику, а ще на податки. ФОП – це людина мультизадачна. Відтепер ти і кухар, і кур'єр, і бухгалтер, і прибиральник в одному лиці. Поки не знайдеш, хто буде це все робити за тебе, ти один за всіх. А взагалі бути ФОПом класно, бо не треба робити на дядю і звучить це краще, ніж якийсь там менеджер. Так що усім ФОПам бажаю успіхів і найкращих в світі клієнтів.